Я думаю, що не ображу шановну аудиторію і дозволю собі нагадати, що було чи що собою представляло Берестечко 45-50 років тому назад. Тому, щоб не забувати пам'ять про тих людей, які спричинилися до того пам'яті, я сьогодні хочу згадати ім'я людини, яка врятувала нам Берестечко. Це Михайло Павловський, який був нами зневажений, який був ображений, проти якого за це ж Берестечко була піднята страшна кампанія, і він, властиво, і пішов з того світу після тої навали, яка на нього сунулася. Його ім'я нема написано на пластинках, ні на дисках, на ніяких виданнях, бо він всі копійки, які мав, всі гроші, він видавав на рятування цього Берестечка. Це був ректор Львівського медичного інституту, відомий хірург. І я собі думаю, що ви пам'ятаєте добре, як ми з ним поступили. Зрештою, і не краще ми поступили і з Ліною Костенко. Вона до сьогоднішнього дня є на нас ображена, дякуючи тим відомим літературознавцям, які собі дозволили зробити те, що ніхто в нашій літературі і не дозволив би собі зробити. Як казав Шевченко, і загуло, як на собаці. Вони взялися знову тепер робити нові проекти. В даному випадку вони взяли собі за мету, що Іван Франко є менше відомий, ніж Бруно Шульц, а тому треба його у вигляді різних франкофестів дуже рекламувати, бо є деякі співаки, які хочуть дуже співати Франка французькою мовою, а от Франка нема перекладеного французькою мовою. Ліна Василівна мала виступити цього року на могилі Івана Франка. Ми кожного року запрошуємо найбільш відомих і достойних людей виголошувати слово про Івана Франка. Вона вже погодилася, але після цього вона сказала, що приїхати вона не зможе. Я не знаю, як ми будемо просити ще вибачення довго перед нею, як ми виглядаємо зараз через декількох людей, цілий Львів, але собі думаю, що сьогоднішній вечір, сьогоднішня акція може змилостивити її серце, і вона трошки інакше подивиться і на нас, тим більше, що ми тут мало завинили. Святослава, хочу сказати, хоч ми про нього багато говоримо, але він є та людина, яка не в тих титулах, що він має. Він Художнє слово зробив окремим, самостійним видом мистецтва. Він підняв його на таку висоту, яку ми повинні шанувати. Попри те, що в нас завжди знаходяться спеціалісти за бугра, які вміють його принизити, сказати щось таке, ви це прекрасно відчуваєте. Я дякую тобі, Святославе. Ти зробив таку роботу велику, яку я не знаю, чи хтось із українських артистів зуміє зробити після тебе. Я завжди закінчую свою промову про тебе, а що буде після тебе. Але я надіюсь, що ти виховаєш своїх учнів, і дякую за твою роботу.
Дякую вам.